Урок української мови. Частина 3.1, урок 5, сторінка 17, розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – число іменника, сполучення букв Дж, Дз. Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів Мауглі. Поставте собі задачі уроку. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися визначати число іменників. Продовжимо знайомство з секретом букв Дж, Дз, а також читати уривок казки Джозефа Редьярда Кіплінга «Книга джунглів Мауглі». Погляньте, будь ласка, на малюнок. Перед вами портрет відомої української письменниці Ліни Костенко. Прослухайте її вірш «Цей ліс живий». Увага на екран!
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно. Колише хмара втомлені громи, поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми.
Ось такий гарний вірш написала українська поетеса Ліна Костенко. Які незвичайні вислови з вірша тобі запам'яталися? Ведмедів добивають доміно, <coughs> Які ще? Які ви маєте враження від лісу? Гарний. Приємно поблукати в такому лісі, побачити в ньому і ведмедя, і птахів, і їжачка. А ми з вами продовжимо працювати далі. Завдання третє. Пригадаємо пораду мудрої сови.
Іменники змінюються за числами, уживаються в однині й у множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця, це. Цей олівець, ця дитина, це вікно. Іменникам у множині відповідають слова вони або ці. Ці діти, ці олівці, ці вікна.
Яку пораду нагадала вам мудра сова? Що вміють робити іменники? Іменники змінюються за числами, уживаються в однині і множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця, це, цей олівець, ця дитина, це вікно. А якщо іменники у множині, то тоді їм відповідають слова вони або ці, ці діти, ці олівці, ці вікна. Візьміть, будь ласка, зараз олівці синього і червоного кольору, прочитаємо віршик в завданні четвертому і підкреслимо у ньому різним кольором іменники у множині і в однині. Синій колір – однина, червоний колір – множина. Цей ліс живий. Іменник ліс. Він один, однина. У нього добрі очі. Іменник очі, очі вони, їх багато, множина, червоний колір. Шумлять вітри у нього в голові. Іменник вітри, вітри вони, це множина. Голова, вона, одна, однина. Старезні пні, кошлаті поторочі, пні, вони, множина.
<coughs> Поторочі – це розкуйовджені приводи. Вони – множина. Літопис тиші пишуть у траві. Літопис – іменник, він один, однина. Тиші від слова тиша, тиша вона, однина. Траві від слова трава, трава вона, однина. У цьому віршику ми з вами різними кольорами підкреслили іменники, які вживаються у формі однини синім кольором, у формі множини червоним кольором. Вивчіть уривок на пам'ять. Цей ліс живий. У нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Літопис – це послідовний запис подій. Пригадайте алгоритм написання великої літери Ч.
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
Повторіть у повітрі алгоритм написання великої літери Ч. А ми продовжуємо далі працювати. В завданні шостому запишіть назви міст Черкаси і Чернівці під малюнками їхніх гербів, дотримуючись правил каліграфічного письма. <coughs> Виконаємо вправу влучність. Познач правильне твердження. Іменники змінюються за цифрами? Ні. Іменники змінюються за кількістю? Ні. Іменники змінюються за числами. Познач рядок, у якому всі слова вжито в множині. Тобто вони. Тістечка вони, булочки вони, кілограм він. Фрукти вони, овочі вони, цвяхи вони, дошки вони. Правильний варіант під буквою И. Познач правильну характеристику слова хом'яки. Хом'яки – це іменник, це істота, загальна назва множина. Правильний варіант у першому зображенні. Слово чис, допишемо ло і виходить число іменника. А тепер красиво каліграфічно запишіть речення у зошиті. Бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Зверніть, будь ласка, увагу, що слово глибинна пишеться з двома літерами «Н».
Поставте відео на паузу, запишіть красиве речення. А ми продовжуємо з вами працювати над порадою мудрої сови. Порада номер 9.
Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Наприклад, джем, дзвін. Ці звуки записують так: дж, дз.
Прочитаємо ще раз пораду мудрої сови. Сполучення букв дж, дз у деяких словах позначають один приголосний звук. Ці звуки записують так. Ви бачите, що вони з'єднані ось такою дужкою, як райдуга. Називається він африкат. Дві букви, звук один. Наступне завдання. Прочитайте разом з диктором словникові слова з екрану монітора.
Бджола, джміль, гедзь, гудзик, дзвінок, джинси.
Що об'єднувало ці слова, які ви тільки що читали? Вони мають буквосполучення дж, дз, що позначають один приголосний звук. Виконайте звуковий аналіз слів гець і гудзик. Увага на екран. Гець. Г твердий приголосний. Е голосний. Дз м'який приголосний. Зверніть, будь ласка, увагу, у слові гець 5 букв, а 3 звуки всього. Тому що дз – це один м'який приголосний звук. 3 букви, звук 1. Складів у цьому слові 1, тому що один голосний е. Наступне слово гудзик. Г твердий приголосний, У голосний, Дз твердий, И голосний, К твердий приголосний. <coughs> У слові гудзик 6 букв і 5 звуків. Дз позначає один приголосний твердий звук.
Інколи, коли ми записуємо слова у робочому зошиті, трапляється випадок, що слово не вміщається. Тоді нам доводиться використовувати правила переносу слів. Пригадаємо правила переносу.
Слова з попереднього рядка в наступний переносять складами. Бабуся, бабуся. Сполучення букв дж, дз, що позначають один звук, при переносі не розривають.
Потренуємося ділити слова на склади, де це можливо для переносу. Завдання 11, перша зірочка. Гедзь. Це слово не можна перенести. У ньому лише один склад. Розбуджу. Розбуджу. Гудзик. Гудзик. Проводжає. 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 Прочитайте уривок вірша Віри Браславець і допишіть пропуски. Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують. А щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брилі. Так дзищать, як всі на світі, бджоли, гедзі і джмелі. Допишіть пропущені букви. Домашнє завдання. У маленькому зошиті сторінка 8. Речення вправи 3 запишіть у робочий зошит красиво, каліграфічно, без помилок і виправлень. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися визначати число іменників, продовжили знайомство з секретом букв Ж і Ц, вчилися переносити слова з рядка в рядок.